Всемогутній Боже, Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за невимовний дарунок благодаті, який Ти дав цілому людству в народженні немовляти Христа у Вифлеємі понад 2000 років тому. Його проголосив Твій ангел тієї святої ночі, котру нині ми пригадуємо. Нехай незбагненна таємниця втілення Твого єдинородженого Сина, Слова, що сталося тілом, зігріє наші серця та душі і наповнить їх втіхою та палким бажанням, подібно до пастухів у полі, поспішати до Його вифлеємських ясіл і служити Йому. Допоможи нам у правді та дусі щирого каяття радіти в день Різдва нашого Спасителя, щоб ми щирій та живій вірі могли приєднатися до пісні хвали ангелів, радості пастухів і подиву мудреців зі сходу. Нехай в цю святу ніч Христос знову народиться в наших душах, що правда, любов і викуплення, які Він приніс нам, віднині і повіки залишались у нашому житті та наших серцях. Дай, Господи, щоб ми, подібно до Діви Марії, все, що пов'язано з немовлям Ісусом, зберігали у своїх серцях і розважали над Ним. Тепер, коли Ти вчинив нас причетними до слави Твого Сина тут, на землі, даруй нам Твоєї благодаті розділити Його славу на небесах. Бо Він живе і царює з Тобою, Отче, і за Святим Духом, нині й по віки вічні. Амінь. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.